Вітаю вас, друзі! З вами Олена. Приємного прослуховування. Вероніка вийшла з тролейбусу і швидким кроком рушила через сквер до автовокзалу. Стояв дуже теплий, але похмурий вересневий вечір. Відчувалося, що ось-ось збереться дощ. Сьогодні була п'ятниця, 13 вересня. Подейкують, що це зловісно-містичний день, коли навколо панують темні сили. І багато хто дійсно вважає п'ятницю 13-го, чи то жартома, чи всерйоз, невдалим днем, який може принести лихо або якусь невдачу. Тому краще в цей день сидіти вдома, не висовуючи носа. Але Вероніка не була забобонною дівчиною. Навпаки, для неї цей день був дуже радісним і приємним, бо в її улюбленої матусі 13 вересня день народження. Саме тому дівчина поспішала на автобусну станцію, щоб встигнути на останній автобус, який вирушав у її рідне місто. Точніше, містечко, невелике та затишне. Там Вероніка провела дитинство й юність. Донька вже привітала маму телефоном, а тепер їхала провести з нею вихідні. Зараз дівчина жила і працювала у великому місті. Вероніка була розумною і старанною дівчиною. Закінчила школу з медаллю і здобула хорошу освіту. Вона закінчила ін'яз і тепер працювала у великій компанії перекладачкою і паралельно отримувала ще й економічну освіту. Загалом із кар'єрою в неї було все гаразд. А от особисте життя поки не складалося. Вероніці через півроку виповнювалося 30, а вона не те, що не була заміжня, у неї навіть досі не було по-справжньому серйозних стосунків. Залицяльники й шанувальники траплялися, бо зовні Вероніка була доволі привабливою, тендітна, мініатюрна, з густим темним кучерявим волоссям, яке обрамляло тонке обличчя з блідою шкірою і карими розумними очима. Та далі залицянь справа не йшла. Дівчина залишалась самотньою, тоді як більшість подруг і знайомих дівчат вже давно мали сім'ї і діточок. У своєму колі Вероніка вважалася білою гавою, бо мала старомодні принципи. Близькість із коханим вона могла дозволити лише після весілля. Це була її умова.
А сучасним кавалерам таке не подобалося. Їм хотілося всього й одразу. А може, чомусь саме такі хлопці траплялися їй на життєвому шляху, і дівчина ніяк не могла знайти своє щастя. От і старша сестра Вероніки Тетяна вийшла заміж рано, ще навіть не встигнувши закінчити інститут. Чоловік Тетяни був сином близьких друзів їхньої сім'ї. Вони були знайомі з дитинства. Тому й одружилися швиденько, не гаючи часу на залицяння. І все в молодого подружжя склалося якнайкраще. Вони вже виховували двох дітей і були щасливою дружною родиною. Тому Тетянка іноді невдоволено бурчала. Ти, Вероніко, доперебираєшся, що так і залишишся літньою дівкою. Чула таку приказку? За перебір отримаєш чорта в двір. Тож дивись, а то досидишся, дочекаєшся свого щастя, що потім не зрадієш. Мама сестер Галина Іванівна теж переживала за Вероніку, але вона була жінкою м'якою і лагідною і тому не дорікала Вероніці. Розуміла донечку, підтримувала її і кожного дня тихенько молилася, від щирого серця бажаючи їй справжнього жіночого щастя. Сестри намагалися приділяти матері якнайбільше уваги. Вона уже була вдовою. Хоч і жили вони на відстані одна від одної, але незрима нитка прив'язаності й любові завжди єднала їхню родину, попри відстань. Ось і зараз Вероніка, поспішаючи на автостанцію, вже передчувала зустріч із близькими й улюбленими людьми. Сестра з сім'єю теж мала приїхати, щоб відсвяткувати матусин день народження. Відчуваючи, що спізнюється і швидко перетинаючи сквер перед вокзалом, Вероніка помітила на лавці стареньку з невеликим кошиком. Із кошика стирчав самотній букетик осінніх квітів. «Дівчино, купіть букетик. Останній лишився. Сама виростила у себе на дачі», – окликнула її бабуся. Вероніка підійшла і узяла букет у руки. Він був складений із простих садових квітів – айстр, чорнобривців і ще якихось дрібних різнобарвних суцвіть, незнайомих їй. І, попри простоту, букет був такий яскравий і живий, що викликав у дівчини усмішку. Квіти пахли гіркуватою осінню, так, ніби передавали впевненість. Мине зима, прийде весна, і все знову оживе та розквітне. «Добре, я куплю для мами», – усміхнулася Вероніка. Вона любить осінні квіти.
Старенька зраділа. От і добре, уже вечоріє і дощ починається. Букет останній, то вже зможу йти додому. Вероніка відкрила сумку, щоб дістати гаманець. І саме в цю мить вони з бабцею-продавчиною почули звідкись згори голосний звук. Розпачливий тонкий зойк, надривний, як сирена. То десь на дереві нявкала кішка. Вони підняли голови, намагаючись розгледіти її серед густого листя високого розлогого дерева. Уже сутеніло, пішов мрячний дрібний дощ, і вони не відразу змогли побачити сіру кішку, що сиділа на гілці дерева доволі високо над землею. Кішка розпласталася на товстій гілці, практично злившись з нею, опустила голову донизу і волала все голосніше і голосніше. «Ой, бідолашна!» – сплеснула руками старенька. «Та як же ти туди залізла? Мабуть, собаки загнали. І, бач, сиділа тихо, поки ми ближче не підійшли. Або ж зрозуміла, що я йду додому й просить допомоги. Що ж робити?» Вона нерішуче глянула на Вероніку. Шкода її, так і буде там сидіти, поки не заклякне. Вероніка у відповідь глянула на годинник і тихо сказала: «Я запізнююсь, зараз піде останній автобус». Але через мить зітхнула, ніби прийнявши якесь рішення. Дівчина озирнулася навколо, як назло, ні душі. На вулиці майже змеркло. Дощ пішов ще сильніше. Паніка в голосі кішки теж підсилювалася. Вона ж розуміє, що ми її остання надія, сумно зітхнула бабуся. Вероніка оцінила дерево. Дуже високе, стовбур товстий. Для тендітної дівчини, щоб залізти наверх, то про це не було й мови. Що ж, доведеться викликати рятувальників, зробила висновок Вероніка. А як же автобус? Співчутливо спитала старенька. Поїду потягом, він буде пізніше, рішуче відповіла Вероніка і дістала телефон. Рятувальники приїхали швидко. Так само швидко і вправно вони зняли кішку з дерева. Пощастило вашій киці, усміхнувся молодий рятувальник, спускаючись драбиною донизу і притискаючи кішку до грудей. Ми тут були зовсім поруч на виклику. А інакше б захрипла вона від крику, поки дочекалися спасіння. Кішка була сіренька, найзвичайнісінька, безпородна, мокра й перелякана.
Вероніка підійшла і обережно погладила її по мокрій шерсті. Кицяню, бідненька моя, та тепер усе буде добре. Хлопець-рятувальник, тримаючи кішку на руках, теж погладив її. І в ту мить їхні з Веронікою руки випадково торкнулися одна одної. Відчувши, що небезпека минула, кішка задоволено замуркотіла, а Вероніка, сама не зрозумівши чому, зніяковіло відсмикнула руку. Рятувальник уважно подивився на дівчину, зняв каску і усміхнувся. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Богдан. Це був високий, красивий хлопець років 25, з вогняно-рудим волоссям і пронизливо синіми очима. Рудий колір волосся робив його зовнішність незвичною, яскравою й такою, що надовго запам'ятовується. Вероніка довго мовчки дивилася на його обличчя, не в силі відвести погляд, а потім спохопилася. Мене звуть Вероніка. Богдан продовжував усміхатися. А як кицяню назвемо? Не знаю, нерішуче відповіла дівчина. Я взагалі не знаю, що з нею тепер робити. Тут напарник окликнув рятувальника. Богдане, нам пора, давай швидше. Богдан обережно передав кішку Вероніці, на ходу натягнув каску і побіг до машини. Ставши на підніжку, він помахав рукою і крикнув: Приємно було познайомитися. До побачення! Вероніка чомусь із легким жалем дивилася вслід машині, що від'їжджала, і теж легенько махала рукою на прощання. Коли гуркіт двигуна стих удалині, старенька і Вероніка перезирнулися. Мене звати Катерина Миронівна. Можна просто баба Катя, сказала старенька. А я Вероніка, тихо відповіла дівчина. Баба Катя зітхнула. Я б із радістю забрала цю кицю собі, але в мене вже четверо своїх. Сусіди й так косо дивляться, що я підгодовую вуличних котів і собак. Ще один котячий рот мені буде вже важко прогодувати, та й місця в мене мало. Може, ви, Веронічко, візьмете її собі. Дивіться, яка вона мила, і ви їй явно подобаєтеся. Кішка й справді усім тільцем пригорнулася до Вероніки і мирно задрімала, показуючи повну довіру дівчині, що тримала її на руках.
Я не можу її взяти. Хазяйка квартири, яку я орендую, буде проти, із жалем сказала Вероніка. А потім, подумавши, додала. Та я ж можу відвести кицяню до мами. Матуся у мене дуже добра, вона не буде проти. Тільки як я її зараз повезу потягом? Баба Катя пожвавішала. А я вам подарую свій кошик з-під квітів. І ось маю чисту серветку, я її на лавку стелю. Накриєте кошик зверху, і киця всю дорогу спокійно проспить. Вероніка усміхнулася і кивнула. Разом вони зручно влаштували кішку в кошику. А коли прощалися, баба Катя попросила: Вероніко, залиште, будь ласка, свій номер телефону. Мені б хотілося дізнатися, як справи у нашої врятованої підопічної. Вероніка із задоволенням внесла свій номер у телефон бабці Каті, а її телефон записала собі. І вони розійшлися, як уже добрі знайомі. Минув деякий час. Вероніка сама зателефонувала Катерині Миронівні. Бабо Катю, ви не уявляєте, які в нас новини. Але розповім все за порядком. Моя матуся з радістю прийняла врятовану нами кицю, яку я їй привезла на день народження. Перші дні, коли я гостювала у мами, ми так і кликали її лагідно: «Кицяню, кицяню». І так воно до неї і прилипло. Тепер це і є її кличка, усміхнулася Вероніка. Вона у нас улюблена кицяня. І кішечкою вона виявилася лагідною і розумною. Матуся до неї вже дуже звикла і прихилилася. І от уявіть собі, бабо Катю, продовжувала розповідь Вероніка, не минуло й місяця, як кицяня народила кошенят. Найдивовижніше те, що їх четверо і всі до одного руді, засміялася Вероніка, хоча сама кицяня сіренька. Оце так, протягнула баба Катя. Це справді дивно, що всі четверо руденькі. А знаєш, що я тобі скажу, Веронічко? Бабця Катя змовницьки знизила голос. Це не просто так сталося. Це знак такий. Я вважаю, що дуже скоро у ваш дім прийде якесь особливе щастя. Є така перевірена прикмета. Руді кошенята з'являються до щастя і удачі в родині. Це точно так і є. Повір мені. Ну що ж, усміхнулася Вероніка, хто ж проти щастя?
Через мить бабця Катя загадково додала: А в мене для тебе теж новина. Можеш здогадатися, яка? Вероніка знизала плечима. Та ні, не можу здогадатись. Катерина Миронівна усміхнулася. Мене розшукав Богдан, уявляєш? Той руденький рятувальник, що знімав нашу кицяню з дерева. Він так зрадів, що знайшов мене знову на тій самій лавці в сквері, біля того дерева, де ми всі зустрілися. Я ж тут так і сиджу. Тепер продаю букети з хризантем. Дуже гарні, до речі. Вероніка затамувала подих, слухаючи стареньку. Богдан питав про тебе. Чи не можу я допомогти йому тебе розшукати? Сказав, що ти йому так дуже сподобалася, що з голови в нього не виходиш. Хоче зустрітися з тобою і продовжити знайомство. Катерина Миронівна помовчала і тихо продовжила. Ти пробач мені, дитино, що я без твого дозволу дала Богдану твій номер. Це було сьогодні, зовсім недавно. Ні, Вероніка ковтнула повітря. Ні, я не проти. Я теж, якщо чесно, про нього чомусь весь час думаю. Та на зустріч навіть не сподівалася. Після тієї розмови минуло півроку. В один сонячний квітневий день у Богдана з Веронікою відбулося весілля. Бабця Катя була на ньому почесною гостею. Старенька привезла на урочистість цілий оберемок перших тюльпанів, які виростила на своїй дачі, щоб прикрасити радісними різнокольоровими весняними букетами святковий стіл. А через рік у Вероніки та Богдана народилася донечка, така ж руденька і синьоока, як її тато. Дівчинку назвали Даринкою, бо і щасливі батьки, і бабуся Галина вважали дівчинку справжнім подарунком долі. І як нагадування про той доленосний день, п'ятницю 13 вересня, в який батьки маленької Даринки познайомилися таким дивним чином, з ними жив великий рудий кіт Лимон, синок їхньої улюбленої кицяні, врятованої в ту дивну містичну п'ятницю. Бабця Катерина інколи заходила до молодої сім'ї у гості, щоб навідати і Даринку, і Лимона, і подивитися на щасливих Богдана і Вероніку, і часто любила повторювати: «От бачите, я ж знала, я ж казала, що скоро щастя оселиться у вашому домі назавжди».
Це наша вдячна кицяня принесла вам його. Та ще й у п'ятницю, 13-го. От як воно буває. І молоде подружжя, весело сміючись, погоджувалося зі старенькою, милуючись, як їхня Даринка захоплено грається з Лимоном, їхнім великим рудим котом.